Наступна індексація пенсії в Україні відбудеться у березні 2025 року. Попередньо, пенсії можуть підвищити майже на 17%. Індексація пенсій у 2025 році, коли буде і як підвищать виплати. Чергову індексацію пенсій в Україні проведуть у березні 2025 року. У цьому українців запевнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, у наступному році індексацію проведуть, як це було зроблено у 2023 та 2024 роках, незважаючи на воєнний час. Наразі невідомо, яким може бути розмір цієї індексації, бо враховується статистика за 2024, якої ще немає. Національний банк України прогнозує у 2024 році інфляцію на рівні 8,5%. Середнє зростання заробітних плат за останні 3 роки становитиме 12,7%. Таким чином, за підрахунками експертів, індексація пенсій у 2025 році може становити 16,95%. При цьому підвищення торкнеться лише голої пенсії, без урахування надбавок. Індексація не торкнеться тих, хто оформив пенсію останні кілька років, оскільки їх виплати вважаються актуальними. Також варто зазначити, що встановлено мінімально та максимально допустиму суму доплати після проведення індексації – це 100 та 1500 гривень відповідно. Крім цього, згідно з проектом бюджету на 2025 рік, мінімальну пенсію в Україні залишать на рівні 2024 – 2361 гривня. Нагадаємо, завдяки індексації з 1 березня 2024 року пенсії підвищилися на 8% у понад 10 мільйонів українців. Середній рівень зростання пенсій після індексації – 397 гривня, розмір середньої пенсії в Україні зріс до 5792 гривні.